Доброго дня, шановні мої друзі! Я сьогодні хочу запропонувати вам рецепт творожного пирога із грушею. Для нашого пирога потрібне одне яйце, тридцять грам цукру, я вже підбила вінчиком. Додаю п'ятдесят грамів масла кімнатної температури, ванільний цукор, дві столові ложечки вершків і ще раз підбиваю міксером. Ось така в нас маса получилася. Після підбивання, ну, щоб не гудіть, швидесенько підбила, поєднала інгредієнти. І тепер приблизно потрібно додати двісті двадцять п'ять грамів борошна. Але це приблизно, ну ви знаєте, що і сливки різні бувають. Якщо ж борошна замало, його можна додати. Вимішую дуже гарне, здобне, пісочне тісто. І борошна я використала один стакан і дві столові ложки. Тісто поділимо на дві частинки, дві третіх і одна третя. Це буде низ нашого коржа, а це верх маленький. Застеляю ємність, яку буду випікати пиріг, пергаментним папером, але змастила спочатку олійкою, потім застелила пергаментним папером і по діаметру нашої форми я буду розкачувати більший, більший комочок тіста. І я так викладаю на низ, бортики роблю для начинки. І розкачую менший шматочок тіста для нашого пирога. Беремо грушу і натираємо на терку, на крупну терку грушу прямо на нижній пласт тіста. Я так натерли грушу, рівненько розподіляю по поверхні.
Беремо триста п'ятдесят грамів сиру, розбиваємо сюди одне яйце і додаємо трішки цукру за смаком, десь грамів п'ятдесят грамів цукру і дрібку солі для балансу смаків. І дуже гарно розмішуємо. Можна розбити блендером, якщо є таке бажання. І так на грушу викладаємо сир. Получився такий досить високий шар сиру. І далі беремо відкладений шар тіста і закріплюємо краї. І таким чином ставимо в духовку розігріту. Вийняли пиріжок з духовки, отакий він має вигляд. Перекладаємо пиріг на тарілку і присипаємо кокосовою стружкою. От виклали тарілочку, розрізали, вийшла дуже соковита, дуже красива така сирна запіканка або творожна, як хто розуміє. Я от вирізала такий шматочок, щоб показати. Така. Дуже виходить смачно і така вона ніжна-ніжна, творог абсолютно не забитий, такий соковитий виходить. І дуже ніжна виходить, получається в нас пиріг з грушами і творогом або сиром. Ну, сир у мене домашній. Якщо ж така запіканка вам до вподоби, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте її, обов'язково приготуйте. І якщо ж вам сподобалось, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо разом готувати з вами такі смачні, хороші і гарні страви. І подивіться, з усіх сторін, який виходить пиріг.